Дівчата і хлопці, усім привіт! Привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ми гуляємо там, де були посаджені наші саджанці. Ось жовтіє наша травичка, котру я випалила. І, і десь, напевно, ось тут росла моя актинідія. Е, її нема. Я вам зараз покажу, куди я її пересадила раніше, ще ранньої весни. І чуть про неї розкажу, про свою актинідію. Тому що моя актинідія є кущова. Ось, ось де моя актинідія. Бачите? Тут так затишно. Ось. Ось моя актинідія. Подивіться, яка вона є. Я думаю, що вона підросте. Їй буде тут чуть-чуть затишніше. Тут є тепло. Ну, тут ще піддони лежать, піддони, може, заберуть, то їй все ж таки простір буде, але не буде як таких протягів. Так, дівчата і хлопці. І Тетянка чи Наталочка, я точно не пам'ятаю, хто мене запитував за актинідію, як за нею доглядати. Я вам розкажу те, що я знаю про свою актинідію. Найперш вам скажу, що я її виписувала у, з журнала Інтерфлора. Про те, що це дводомна рослинка, я не знала і чи не звернула увагу, коли виписувала. І ніхто мені не підсказав, що щоб були зав'язі, потрібна рослинка чоловічої статі. Хоча б, ну, десь так приблизно на п'ять рослин повинна одна рослинка бути чоловічої статі, тому що цвіт вона викидає, але її пилок стерильний, і вона не може, так якби не може запилитись самозапиленням. І був опис під цим кущем, що вона на третій рік почне родити. Так, на третій рік вона зацвіла. Цвіту вона викидає дуже-дуже багато. В минулому році, коли вона цвіла, я... в мене є відео, я показувала, Такі нібито якісь зав'язі були, але вони опали. Я думала, що там на тому місці, де, де вона росла, що там були дуже сильні протяги. Ну, і тому не було, не було плоду. Але коли я пересадила сюди, я знову думаю, що вона приболіла і, може, плоду не було. Ну, подивимось на наступний рік. І чи вона мене порадує плодами, чи ні. Дівчата, чуєте, напевно, висипають е, щебінь. Е, провели світло, люди працюють і щось, напевно, хтось буде будуватись або, або щось буде робити, другі якісь будівельні роботи. Одним словом, наш масив буде жити. Так, повертаємось до нашої актинідії. Чим, як я доглядаю за нею? А ніяк. Вона є морозостійка, вона не боїться морозу. Я її абсолютно ніяк не окутую, абсолютно. Цвіт неї не мерзне, скільки вона в мене вже, напевно, років три чи чотири цвіла. Три, напевно. Так. Я її посадила з першого року, як тут я поселилась. Ну, вже шість років. Три роки вона росла. Правда, вона пускала з кореня, е, кущилась. Я їй не дозволила кущитись. І я сформувала їй деревце таке, зробила таку форму. Чи буде щось, дівчата, на наступний рік? Чи не буде, я не знаю. На каналі Я і мамині тваринки в Любочки Кобилянської, коли вона вела прямий ефір, жінка розказувала, що вони морозостійкі. І якщо рослина сильна, все ж таки вона зможе сама себе запилити. Я дуже-дуже буду надіятися, що саме так і буде. Потім, коли вона листочки скине, я її чуть підживлю. Ну і, і, і все буде добре. І ось ще вам покажу одну сливу. Вона має такі великі-великі червоненькі сливи, як алича, тільки такі великі, великі, великі такі сливи. І вона росла також на тій стороні. Вона мучилась, <laughs> тому що там майже була сама глина. І коли я її пересадила сюди, вона розкучерявилась. Але, дівчата і хлопці, я не звернула уваги. Кури видовбали геть усе. І я тоді перестала їх запускати сюди. Вони ходять там, в загорожі, а сюди я не пускаю. І вона пустила росточка.
Тут треба буде ще оце обрізати. І я думаю, що я її чуть зверху обрізала, втяла. Треба ось так підв'язати, щоб було рівненьке деревце. Ось я бачу, вже вона кущиться, бачите? Навесні, я думаю, що вона гарно-гарно оживе, тому що все ж таки стовбур в неї досить-досить гарний. Ну, а тут, а тут вже, напевно, навесні ось так обріжу. Та й все. Та й усе, дорогенькі мої. Перекопала я всю, всю ділянку, там, де були кавуни, і ось тут, отак попід краєм були м- помідори. тридцять корчиків. І все, вже ми готові до зими. А моя актинідія нічого від мене не отримає, лише підживи. І, ну, може, навесні, коли вона почне зацвітати, я ось так при сітці візьму якоюсь тканиною з обох сторін. І отак ось тут, напевно, зроблю такий квадрат. Е, її чуть-чуть, так, чуть-чуть обкрию, щоб сильні вітри її не обнімали. І, <laughs> і щоб вона кінець кінців заплодоносила. Все ж таки я вірю, що вона заплодоносить. А якщо треба хлопчик для неї, значить ми пошукаємо. Хм. В інтерфлорі, коли буду виписувати, і тому запитаю, чи є в них хлопчики такої рослинки, як актинідія. Ну, а тепер, дівчата і хлопці, усім щиро дякую за вашу підтримку, за вашу увагу до каналу Захоплення Марічки і усього вам самого найкращого. Ну, а я те, що знала про актинідію і як я за нею доглядаю, саме як я доглядаю, я вам розказала. Ну, а решту інформацію шукайте в інтернеті, на просторах Ютуба можете десь пошукати. І, і все буде добре, і все буде добре. <laughs> Ну, а що тут в мене закопано, приховано, це буде в наступному відео. Правда, я не маю відео, що я сюди е, сховала, але просто десь так. В двох-трьох хвилинках я вам розкажу. Все. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.